Шалом, друзі! Давно не показував вам наші будиночки. Нам за цей час вже є що вам показати. Ми зробили у цьому будиночку вже опалення. Вже все працює. Зараз будемо робити обліцювання плиткою, малярні роботи. Давайте покажу, що і як у нас зараз вже зроблено, що і як у нас працює. Зараз вже працює тепла підлога по всьому будиночку. Вже місяць часу пройшов, тобто стяжка вже підсохла, навіть висохла, і ми зараз готові до обліцювання. Ось наш котел, який вже працює, десь з місяць часу він працює. Ми зробили за цей час вже тут, провели газ, газова труба, бачите, вже є. Всі документи вже зроблені, проекти зроблені. І підключили котел, він якраз за цей час на мінімалочках ганяє. Ну, в принципі, все під'єднано, все працює. Бачите, достатньо тихенько. Я його навіть не чую. Нагадаю, що якщо у нас є котел газовий, навіть якщо він турбований, нам потрібно, щоб була витяжка звичайна, гравітаційна. От зараз оця витяжка сто шістдесята труба, це суто під котел, а це під витяжку на кухню сто п'ятдесятого діаметра. Це обов'язково. Бачите, вона утеплена каучуковим утеплювачем таким. Далі, у нас вже тут електрика вже є, все працює. Тут у нас зроблено тимчасовий такий вимикач. Так, включаємо. Чик. І світло є. Тобто на час проведення робіт у нас є світло. Там, де потрібно, ми робимо розетки і вимикачі. Ну, це зараз так підготовка під малярні роботи. До речі, малярні роботи, все в гіпсокартоні. Все ж зашивається гіпсокартоном, то що я вам раніше казав, це дуже зручно і екологічно. Так, і у нас є такі штроби під електрику. Це кабель каналу, який ен ге, не горючий. Так само короба витримують високу, короба, підрозетники, які витримують високу температуру. Тут у нас буде, я так розумію, телебачення, тобто телевізор, який підключені до інтернету. Тут така труба, можна буде підключати, під'єднувати тут. Не знаю, акустика. В общем, все, що вам буде зручно, можна в цей короб буде запхати, під'єднати. Ми цю частину зашпакльовуємо, потім спеціальними стрічками накладаємо, щоб не було ніяких тріщин, і потім шпаклюється вже під чистову.